Всім привіт! Сьогодні сонячний вересневий день і пора задуматись, що скоро зима і треба почистити димар, димоход. Ось такий ми купили приспособу таку. І зараз покажу, як ми це робимо. Як у нас пічне опалення, то димар дуже часто забивається сажею, кіпоттю. І тому ми оцю драбину поставили тут, навіть прибили, щоб частенько чистити, і у нас взимку було тепло і не киптіло. Ось так це робиться. Я страхую на нижній драбині, а мій чоловік починає потихеньку прикручувати ручки по метру і прочищати поступово прохід диму. У нас є ще один димар, але ми його не чистимо. Це від каміну, тому що топимо його дуже рідко. А це основна наша топка, з'єднана з булір'яном Квебек. Внизу димаря стоїть тройничок. І ось що ми насосили. Не дуже багато, бо це було літо, майже не топили. Пічка у нас ось такий булір'ян. Ось така наша пічка, великувата для нашого будинку, але вона тут з'явилася випадково. Ну, вже служить 8 років. Що забула сказати, добавлю в першому коментарі.